Його фішка в тому, що він готується на е, буряковому квасі і нарізка овочів у нього різноманітна.
Галицький борщ має якраз квас, квашений буряк, додають до борщу. Він тут з цукром трошки додається і такий цікавий. Спробуйте.
Ми прийшли своїм класом попробувати скуштувати смачний борщик, яким, я думаю, діти, вам сподобався борщ?
Борщ – це наша є особливість, і я думаю, від Закарпаття до Сходу всі їдять борщ і всі його обожнюють. Такий час особливо тяжкий для нашого народу. Я думаю, сила наша має бути в єдності, тому ми маємо всі об'єднатися, наварити багато борщу і пригостити всіх, хто сьогодні прийшов, смачним борщиком.